Всім доброго дня, друзі, підписники. Так, зараз покажу, що я тут зробив уже в дитячій ванній кімнаті. Поклав сіреньку плиточку на пол. Шовчики рівненькі. Має кут дев'яносто, рівний дев'яносто градусний кут. Так, така плиточка. Доволі таки симпатично дивиться вона на полу. Так, і змонтував ванну. Ванна стоїть уже. Екран зробив з блока. Це отвір для ревізії. Сюди поставиться дверцята. Для того, щоб можна було там щось подивитися, замінитися, що вдруг якась течія. Так, ну так. І зараз буду продовжувати обкладати вже саму ванну, вирізати отвори для е, смесителя. І далі все як має бути. Всім гарного дня!